Парламентські вибори в Польщі, які відбулися п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, завершилися. Перемогла правляча партія «Право і справедливість». За даними екзит-політів, вона отримала тридцять шість і вісім відсотків голосів. «Право і справедливість» – це консервативна націоналістська політична партія, яка була заснована в дві тисячі першому році. Нагадаємо деякі з основних ідей партії. Зміцнення ролі католицької церкви в польському суспільстві. ПіС виступає за те, щоб католицька церква мала більший вплив на освіту, культуру і соціальну політику. Запровадження консервативних цінностей. Партія виступає за традиційну сім'ю, обмеження абортів і одностатевих шлюбів. Обмеження імміграції. Партія виступає за те, щоб Польща була закритою країною для іммігрантів. Жорстка політика проти Росії. ПіС виступає за посилення обороноздатності Польщі і за жорсткі заходи проти Росії. На другому місці опозиційна громадська коаліція з тридцятим одним відсотком голосів. Громадська коаліція – це об'єднання кількох опозиційних партій у Польщі, яке було створено в дві тисячі двадцять другому році. Коаліція виступає за демократичні цінності, європейську інтеграцію, соціальну справедливість. Партія критикує правлячу партію «Право і справедливість» за обмеження свобод слова і прав людини. Явка на вибори склала понад сімдесят два відсотки. Це найвищий показник за останні тридцять років. Якщо результати виборів не суттєво відрізнятимуться від екзит-політів, ПіС не отримає достатньо мандатів, щоб сформувати більшість у парламенті. Це може призвести до формування коаліційного уряду, в якому опозиція матиме значний вплив. Очільник громадської коаліції Дональд Туск вже заявив, що поганий час для Польщі закінчився. Остаточні результати виборів будуть оголошені сімнадцятого жовтня.